Швиденько роблю таке вкриття свого інжиру під назвою коричневий турецький. Тут вже вон понадували такі красивенні бреби, майбутній перший врожай. Ну, ось так придумав. Зверху просто плівка. І нехай весь травень стоїть в теплі. Рекомендую обов'язково вкривати для того, щоб набрати необхідну кількість температури для визрівання плодів. Годинка в мене пішла, а то й дві. Це ще ось мені треба буде на сірому ранньому подібне укриття зробити. Бо тут теж такі бреби накрутило. А тут ось така хатка вийшла. Зараз цю сторону закрию. Буде чудово, тут вже тепленько. О, тут вже зовсім інша температура. Там он трошечки ці дірки придумаю, як закрити. Як тут цей край плівки, знову оцю свою систему використовуватиму. Тако втягну, ну, покажу. Ось так, на скору руку парничок готовий. Нічого складного. Що було під руками, з того і зробив. Все чудово. Тепер там температурка така, як потрібно. Все, закінчив. Правда, відривають мене то одне, то друге, то третє, то 25. Ось так. Зробив. Сюди плівка була. Туди каркасик зробив, але плівки нема. Треба купити плівку. Ну так що з підручних матеріалів. Що було, то є. Всередині пластикова арматура. Колись бухту купив. О, це зрозуміло, що <laughs> ось такі трубочки з будівництва залишились. Все чудово. Маю надію, що з цим буде все в порядку. Нагадаю, це сорт сірий ранній. Там всередині коричневий турецький. Ну і сонечко світить. Ось так цілий день. Там встає і пішло так.